Шалом, це Славко. Мене успішно шпиняють через зріст популярністю вимогами посилання на джерела, поки що, правда, не самі власники джерел, а якісь доброжелателі, ну такі війну євреїв видавали. Тож скажу, що наш Smart Ukrainian Cat розповсюдив певну інформацію. Ну, ви вже всі чули за опанування Рівнополя і за дії українських сил, за дії з посиланням на Smart Ukrainian Cat в Старомайорському і Урожайному вуличні бої, дії українських сил на Златопіль. Ось і більш цікаво те, що він говорить за протидію, за можливу контратаку на Золоту Ниву. От що мені цікаво. Він приводить дані, що рухаються з двох напрямків. З Новодонецького на Золоту Ниву і з Новомайорського. От сороковий полк, а це він каже новий сімдесят перший полк, чомусь він його відносить до тридцять сьомої бригади. Насправді це не так. У нього трохи заплутані дані, і він каже, що в Кременчуку сто двадцять п'ята бригада Російської Федерації, щось мені відверто сказати, така невідома бригада. Отака от ситуація. Сподіваюся, ви замітите, що в неясності бою завжди нічого детально не ясно, і поки стане ясно, але можна повірити, що якісь дії з цих двох напрямків на Золоту Ниву, щоб парірувати наше просування тут, цілком можливі. Кошка скрібеться у мене щось. Бачите, тому що скоро ця от курган могила Шайтанка знову стане актуальним, щоб ви бачили, це от місцевість, це долина річки, це висота, це рух з Новодонецького, з, з Новомайорського на Золоту Ниву через оцю долину річки з підтримкою з Кременчука другим ешелоном, те, що вони називають наш Smart Ukrainian Cat сто двадцять п'ятою бригадою. Ну, це Ukrainian Map, ви всі знаєте, це джерело. Тут дані завжди на вчорашнє, тут от дані на двадцять сьоме без указання, на двадцять шосте без указання сторін, але теж уже відзначено здобуття Рівнополя. Вказаний рух от сюди, от на Новозлатопіль. Це добре, в принципі. Тому що Рівнопіль став проблемою, то, що його нарешті взяли, можна буде говорити за успіх, за успіх першого етапу операції українських сил, можна буде вже звітувати за перший успіх. Цікаво, як активно росіяни обороняються, якщо повірити, це перекидання сімдесят першого полку і його рух з Новодонецького напрямку, і оцей рух от сорокового полку. Ну, це цікаво, це те, що як ми тут пробували вирішити східніше проблему, пам'ятаєте? Я вам доповідав проблему Рівнополя. Тут треба буде зараз трошки зменшити, може, це, і вам ще раз ретроспективу покажемо цих боїв. Слухайте, тут його не дуже... Буду крутити, принаймні так видно населені пункти. Бачите, двадцять п'ятого як відбувалися бойові дії. Як звідси вже рух позначився знову, знову Донецьке. Цікаво, бачите, як вони позначилися, як, як рано ця операція. двадцять п'ятого, бачите, вже були удари по цьому напрямку, бо, ймовірно, було помічення. Просто цікаво, що не, ніщо раптово не відбувається. Ймовірно, вже були помічені якісь українські сили і розмягчалі українські позиції. Бачите, авіаудари вже в допомогу цьому напрямку. Вже тоді був нас, наступ. Бачите, тут загроза в Макаївці вони відчували. Цікаво, як своєчасно росіяни реагують на загрозу з нашої сторони, в тому числі своїми повітряними ударами. Оце от просто вам ретроспектива на двадцять третє, на Ukrainian Map з посиланням. Ось всі, в принципі, мене питають, звідки у мене на екрані видно, звідки є посилання, бачите, все, в принципі, воно видно. Це от я відверто не відповідаю на ці питання, тому що воно все помітно тут, от за реквізитами все видно. двадцять другого, ну повернемося, бачите, двадцять другого атаки в центрі були. І от цікаво, після двадцять другого ми побачили перенесення активності наше було на схід і їхнє на схід. Вони вже двадцять четвертого готували певні дії, двадцять п'ятого, і от, власне, ситуація на двадцять шосте. Побачимо, як українські сили справляться з цією загрозою. Ну, видно, що російська операція задумувалася не раптово, що вона і так, і так би пройшла. Така от зміна певного осі. Думаю, що українські сили знайдуть, що їй протиставити, і ми з великим зацікавленням будемо далі спостерігати за розвитком ситуації. Підтримайте, лайкайте, захищайте бідного Славка, бо скоро лишитеся без джерела об'єктивної інформації. Бай!